Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Сьогодні маю щастя перебувати в чудовому дружньому середовищі благодійного фонду «Слов'янська Мрія» з цими приязними чудовими українцями та україночками. Це у нас започаткована така традиція. Пан Богдан у нас, так, як дуже фотогенічний парубок, так, не соромиться фігурувати на камеру. Також пару слів скаже з нашої співпраці. Я від себе скажу, що з нашими спільними зусиллями ми тримаємо ритм співпраці з нашого боку. Це виходить у нас з вами збирати і передавати на потреби фонду, на відновлення другого приміщення, на доведення його до от такого аналогічного, теплого, затишного українського стану 5 тисяч гривень. Це гідний результат, і я вірю, що ми не збавлятимемо оберти і будемо тішитися плідній співпраці. Зі свого боку, молодь і співробітниці благодійного фонду активно беруть участь у звільненні українського Слов'янська від московицької мовної окупації. Це також ми покажемо наприкінці відео і запрошую Богдана сказати декілька слів своїх думок і вражень від моїх візитів і нашої співпраці, будь ласка.
Я дуже радий цій співпраці. Дякую всім, хто допоміг чим зміг. Ми намагаємося як можна швидше, як можна продуктивніше витіснити російськомовні назви зі Слов'янська і зробити його більш українським.
Дякую. Щасливий з ваших зусиль і вірю в плідну співпрацю. Будь ласка, похваліться результатами роботи через особисті кабінети на урядовому порталі. Одненький, будь ласочка, от одна жменька. Так, дякую. Наступний. Ось тут працює молодь слов'янська. Ось тут. Ось тут. Важливо розуміти, що за кожним цим бінарним кодом, так, за кожним цим написом в особовому кабінеті стоїть звільнення України, стоїть робота молоді Слов'янська задля того, щоб мовних окупаційних явищ, москворотого гною в Слов'янську було якомога менше. Він викорінюється вже, і так само, як Сили оборони України перемагають на фронті і в своїх галузях відповідальності 24/7, так само ці українці та україночки Ще фактично шкільного віку вже дієво долучені до перемоги України над Московією, над загарбниками і окупантами. Наостанок потримай, будь ласка, камеру, запросимо пані Альону, як таку гарну, пофігурувати у каналі.
Мгм. Мгм.
Дуже дякую за співпрацю. Дозволите обійняти.
Добре. Все.
Дякую. Дуже вірю у те, що наша співпраця ставатиме іще більш плідною та ефективною. Дуже вам дякую.
І вам дуже дякую.
Працюємо і перемагаємо разом.
Так, разом до перемоги.